Hello, дружні, з вами Деніс Дружній. Що ж, показую, напевно, останню серію, скоріше всього, остання серія на сьогодні про Dladlez. Не хвилюйтеся, буде наступний раз 10 листопада, покажу вам ще серії про Dladlez. Сьогодні остання. Тому, що ж, поїхали, приємного перегляду. Всім приємного перегляду. Поїхали дивитися про Dladlez. Ту-ту-ту пум пум та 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 пум пум ту-ту-ту пум пум та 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 пум Dladlez! Пшк, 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 пшк. Ага. Ням, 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 ням. Ням, ням, ням. Пшк, пшк, пшк. А? Хе-хе-хе. А, ту-ту-ту. Пшк, пшк, пшк. А? Пшк, пшк, пшк. Ням, ням. Пшк, пшк. Пу. Пшк, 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 пшк. Ага. Ту-ту-ту пум пум та-та-та пум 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 та-та-та пум пум Dladlez Нік. А? Ось такий, народ, був комікс про Dladlez. Сподобалось з вас коментарій або підписка, або якщо YouTube не списує, то лайк. Але лайка не буде, тому, скоріше всього, буде підписка. З вами був Деніс Френдлі. Дякую всім за перегляд. Чекайте у грудні багато ще коміксів про Dladlez і всім пока. Бувайте! Та-та-та пум пум Dladlez!